Колишній ректор Одеського національного університету очолював виш з 1975 по 1987 рік. Що характерно, сам він побував студентом навчального закладу, яким керував по тому. Випускник фізичного факультету, він пройшов шлях від старшого лаборанта кафедри експериментальної фізики до ректора університету.
Учебники, написанные Виктором Васильевичем, до сих пор в ходу. И главное, что работают его аспиранты. Им было подготовлено более 30 аспирантов, которые сегодня являются преподавателями нашего университета.
Як згадують ті, хто знав вченого, він не лише досяг успіхів у науці, а практично побудував новий університет, який зайняв провідні позиції в країні за рівнем науково-дослідної роботи серед студентів. Так, в 1982 році ОНУ увійшов до трійки кращих вузів СРСР. За 12 років керування вишем Сердюк вирішив проблему студентських гуртожитків та житла для викладачів. Також було завершено будівництво корпусу гуманітарних факультетів на Французькому бульварі.
При нем университет вошел в 70 лучших университетов Советского Союза. При нем появились первые электронно-вычислительные комплексы в нашем университете. При нем появилась впервые в нашем университете докторантура. 20 лет назад, когда Виктор Васильевич ушел из жизни, было присвоено имя его большой физической аудитории.
Цього року працівники університету відзначають 80-річчя з дня народження Віктора Сердюка. Отож його пам'ять увічнили за допомогою меморіальної дошки, яка тепер красується на будівлі головного корпусу університету на вулиці Дворянській.